Добрий день, діти! Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Тема уроку – буквений вираз, знаходження значень виразів, розв'язування задач. Почнемо з усного рахунку. Подумки читайте вираз, вголос називайте результат, перевіряйте. Давайте порівняємо вирази першого і другого стовпчиків. Що спільного? Спільний множник п'ять. Що відмінного? У виразах першого стовпчика число п'ять є першим множником, у виразах другого стовпчика – другим множником. Що можна сказати про другий множник у виразах першого стовпчика? Він змінюється. Якщо число змінюється, замість нього пишемо букву, наприклад, А, і читаємо п'ять помножити на А. п'ять – незмінне число, А – те, що змінюється. Який множник змінюється у виразах другого стовпчика? Перший, отже, можна записати так. А помножити на п'ять. Запам'ятайте, вирази, що містять у своєму записі букву, називають буквеними. Сьогодні ми будемо читати і записувати буквені вирази, використовуючи малі букви латинського алфавіту, які показує нам кенгурятко. В першому стовпчику ви бачите друковані літери, в другому – назви букв, в третьому – букви, які будемо писати в зошиті. Я називатиму букви, а ви повторюйте за мною. А, Б, С, Д. Молодці! А зараз усно заповнимо таблицю. В цій таблиці ви бачите букву А, яка має вісім значень, та буквений вираз чотири помножити на А. Замість букви А підставляйте число і вголос називайте результат.
Я впевнена, що ви правильно назвали добутки. А тепер розглянемо, як знайти значення виразу а помножити на три, якщо а дорівнює дев'яти. Зверніть увагу, змінна а має значення дев'ять. В зошиті потрібно починати запис зі слова «якщо». Якщо а дорівнює дев'яти, то використовуємо сполучник «то», щоб продовжити думку. Перед сполучником ставимо кому. Далі записуємо вираз, значення якого потрібно знайти. А помножити на три. Замість а на місце першого множника ставимо число дев'ять. дев'ять помножити на три дорівнює двадцяти семи. Прочитаємо запис повністю. Якщо а дорівнює дев'яти, то а помножити на три дорівнює дев'ять помножити на три дорівнює двадцяти семи. Зупиніть відео і прочитайте самостійно. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, номер один, пишіть охайно, слідкуйте за поставою. Нам потрібно знайти значення виразу b поділити на чотири, якщо b дорівнює тридцяти двом і двадцяти чотирьом. Зверніть увагу, b має два значення. Спочатку знайдемо частку, якщо b дорівнює тридцяти двом. Записуємо разом. Якщо b дорівнює тридцяти двом, то b поділити на чотири дорівнює. Замість b підставляємо число тридцять два. тридцять два поділити на чотири дорівнює восьми. Поставте відео на паузу і самостійно знайдіть значення виразу b поділити на чотири, якщо b дорівнює двадцяти чотирьом. Перевірте самостійно. Я впевнена, що ви правильно виконали завдання.
Наступне завдання. Знайди значення виразу c плюс тридцять п'ять, якщо c дорівнює сімнадцяти і двадцяти восьми. Спочатку усно знайдемо значення буквеного виразу, якщо це дорівнює сімнадцяти. Промовляйте вголос разом зі мною. Якщо це дорівнює сімнадцяти, то c плюс тридцять п'ять дорівнює до сімнадцяти додати тридцять п'ять дорівнює п'ятдесяти двом. Зупиніть відео, знайдіть значення буквеного виразу, якщо це дорівнює двадцяти восьми. Запишіть в зошит. Перевірте самостійно. А тепер знайдемо значення виразу сто мінус d, якщо d дорівнює тридцяти восьми і d дорівнює п'ятдесяти. Латинська буква D дуже схожа на букву А, відрізняється довжиною похилої палички із заокругленням внизу. Завдання від пінгвіна. Поставте відео на паузу і напишіть в зошиті рядок букви D. А тепер усно знайдемо значення різниці, якщо d дорівнює тридцяти восьми. Промовляйте вголос разом зі мною. Якщо d дорівнює тридцяти восьми, то сто мінус d дорівнює сто мінус тридцять вісім дорівнює шістдесяти двом. Зупиніть відео і знайдіть значення виразу сто мінус d, якщо d дорівнює п'ятдесяти. Запишіть в зошит. Перевірте самостійно. Я впевнена, що ви правильно виконали завдання. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці сто двадцять восьмій. Знайдіть задачу сімсот сімдесят дев'яту. Довжина білої акули становить п'ять метрів, а довжина китової акули – п'ятнадцять метрів. У скільки разів біла акула коротша, ніж китова? В цій задачі йдеться про двох акул. Про білу акулу, яка є однією з найбільших хижих риб на землі, та китову, яка, незважаючи на великі розміри, для людини абсолютно безпечна. Потрібно порівняти їхні розміри.
Давайте пригадаємо правило. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу. Вдома виконайте такі завдання. Номер сімсот вісімдесят перший. Вам потрібно знайти значення виразу а мінус тридцять сім і номер сімсот вісімдесят другий розв'язати задачу. Наш урок добіг кінця. До наступної зустрічі!